17 червня вдень ворог влучив у цивільну інфраструктуру в Полтавському районі. За словами очільника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, пошкоджено кілька багатоповерхівок. Станом на 17 годину відомо про 12 постраждалих, серед них двоє дітей. Трьох людей госпіталізували, попередньо без загиблих. На місці працюють рятувальники. Як повідомила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, на місці оперативно розгорнули штаб, де консультуватимуть людей з усіх питань, зокрема і стосовно відшкодування завданих збитків.
Сьогодні, 17 червня, ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі Полтавського району. Постраждали люди, які одержали поранення, попередньо без загиблих. Пошкоджено кілька багатоповерхівок. Інформація уточнюється.
Сьогодні ми маємо жахливі наслідки чергової атаки Російської Федерації на нашу країну. В нашій громаді ми маємо великі пошкодження цивільної інфраструктури. Спільно з рятувальними службами, службами екстреного реагування, нашими комунальними службами, нашими службами критичної інфраструктури швидко організували штаб, працюємо з наслідками. Зараз ще зарано говорити про загальні обсяги і пошкодження, вже вибухова хвиля була занадто потужна, пошкоджені цивільні будинки.